Більше 100 тисяч киян знаходиться в складі Збройних сил України. За різними програмами та джерелами столичного бюджету минулого року ми знайшли на допомогу силам безпеки і оборони майже 7 мільярдів 600 мільйонів гривень. Найбільше серед всіх міст України, а не 1%, як те, хто бреше, маніпулює, і ми робимо все для того, щоб підтримати наших військових, незважаючи на те, що в нас забрали військове ПДФО, і при тому, що Київ і так сплачує 60% податку фізичних осіб з нашого бюджету до державного. І я переконаний в тому, що в цьому році виділимо кратно більше.
Від імені бійців 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж».
Від Рубак 112-ї бригади.
Від бійців 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила висловлюємо щиру подяку
міській громаді міста Києва та меру столиці Віталію Кличко за постійну та потужну підтримку у вигляді FPV-дронів.
Слава Україні!
Героям слава!